Оце так бійка! Українець був на 20 сантиметрів нижчим за суперника, але прийняв цей чемпіонський виклик. Уперше в житті. Що з того вийшло? Чи вдалося дати бій у Мексиці? Та продовження сімейної заруби Беннів та Юбенків. Минулого разу все було досить близько та в шикарній зарубі. Однак минулої суботи один боєць повністю декласував іншого. Я офігів, коли дізнався про це. Я офігів!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Але Ентоні Джошуа прямо зараз перебуває в місті Гандія, Іспанія. Він там готується до поєдинку з Джейком Полом, який має пройти в США 19 грудня. І приголомшує те, що він займається в залі Ready to Fight Олександра Усика, а допомагає йому готуватися команда нашого боксера. За моєю інформацією, кілька українських і не тільки українських спеціалістів долучилися до команди Ейджея, аби допомогти йому у підготовці. Схоже, що британець був вражений успіхами Усика, розуміє, що там дуже хороша дисциплінована команда і хоче залучити деякі принципи і собі. А про бій з Джейком можна говорити як про такий, про який домовилися, і ми тепер чекаємо на офіційне оголошення події в Майамі. Причому це має бути не виставковий, а повноцінний бій, такий, що піде їм у рекорди. Я чесно не розумію, на що розраховує Джейк у такому протистоянні. Так, у Антохи було не все гаразд, і він не найбільш психологічно стійкий боєць. Однак це все ще топовий нокаутер, який двічі був чемпіоном світу. І ми вже бачили, що стається з небоксерами, які виходять проти нього в ринг. Ось це молоде блогерське обличчя може бути смачно розтрощене. А для AJ це варіант, коли можна і перервати тривалу паузу в боксі, і струсити пил, і при цьому заробити шикарний чек, який він точно би не отримав, якби вийшов на звичайний проміжний бій проти умовного Ріяда Мерхі чи іншого боксера такого польоту. Але не менше я офігів, коли дізнався, що Джозеф Паркер потрапив у допінг-скандал. Один із найбільш позитивних бійців надважкого дивізіону встряв реально в халепу. Промоутерська компанія Квінсбері підтвердила інформацію, що Джозеф здав позитивний допінг-тест перед боєм із Фабіо Вордлі, наче як у нього там виявили кокаїн. Сам Джозеф сказав, що свідомо нічого не вживав і готовий сприяти розслідуванню, аби встановити всі обставини таких подій. Сам не буду давати жодних оцінок по цій ситуації, тому що, якби свічку не тримав, тому не знаю. У Джозефа більш ніж позитивна репутація, через яку я реально сумніваюся в тому, що це може бути правда. Тому краще дочекатися фінального результату про те, що там все ж таки коїться. Попереду, ймовірно, відкриття проби Б. І там, якщо підтвердяться заборонені препарати, то це хана. Бан на пару років за це точно світить. При цьому для хевівейту це далеко не перший скандал такого штибу. Славу допінгмена собі набув американський кабан Джарел Міллер. Але є інший приклад – це британець Діліан Вайт, який через допінг злетів із реваншу проти Джошуа. Втратив рік свого активного життя, але його якраз таки виправдали у справі про допінг і довели, що він свідомо нічого такого не їв, чи не нюхав, чи не колов. Я навіть не знаю, як точніше. Тому Паркер, безумовно, потрапив у хрінове становище. І якийсь час ми не почуємо і не побачимо його в публічній площині. Однак поки що без остаточних результатів. На це може піти до року часу.
Це вже класика британського боксу – сімейне протистояння Юбенків та Бенів. Минулими вихідними молодше покоління вдруге відбоксувало між собою. І це саме той випадок, коли картинка бою максимально не відповідала моїм очікуванням. Адже після першого протистояння, де Бен ледь-ледь доліз до ваги опонента, здавалося, що Конору робити вже просто буде нема чого. Але допоміг сам Юбенк. Уже від початку в його погляді ніби читалося, що це не боксер, який вийшов сьогодні перемагати. Окрім джеба, ми практично нічого й не побачили від тріумфатора першої зустрічі. Бен теж не показав якесь дивовижне розмаїття техніки, але кидати прямий в тулуб і додавати дальнім довгим прямим – цього виявилося достатньо, щоб добре набити голову супернику. Бен був більш різким, більш активним і просто набагато краще готовим до другого бою. Кріс же на цей бій просто не під'їхав, а в кінці був геть близьким до того, аби закінчити його на підлозі. Дали би Бену ще один раунд, і від Юбенка би нічого не залишилося. І в чотирьох протистояннях родин це перша перемога для Бенів. Її довелося чекати 35 років. Конор у цю ніч переміг, тому що більше хотів перемогти. Він дав більше вогню, більше драйву, більше бажання, видав набагато більший об'єм роботи і заслужено здобув перемогу. Стосовно Кріса Юбенка скажу, що таке відчуття було, що йому не треба. От знаєте, він не відбоксував погано, він відбоксував просто ніяк. Мені здавалося, ніби він вийшов не на бій, принциповий, важливий, перед стадіоном у Британії, а таке відчуття, ніби він вийшов на тренування, знаючи, що за 2 години йому йти на весілля, тому не треба напрягатися, однак кабіну йому набили ще за 2 години до самого торжества. І тепер хочеться трилогії, ну або п'ятого поєдинку між їхніми сім'ями. Нехай другий бій мені не сильно сподобався між Крісом та Конором, бо він був одностороннім, але третій бій між ними був би дуже актуальним, аби визначити, чий же син кращий – Юбенка старшого чи Бена старшого. Українець корейського походження Арнольд Хегай вперше вийшов на чемпіонський бій. У суперниках непереможний та височезний Рафаель Еспіноза, який на 20 сантиметрів вищий за українця. Боксували в Мексиці на території суперника. Від початку Еспіноза постарався підсадити українця на свій джеб. Не ідеально, але частково виходило. Відстань настільки далека, що Арні там узагалі нема чого робити. Обличчя нашого бійця досить швидко пустило першу кров, але при цьому Арнольд видав кілька хороших епізодів. Чіпляв чемпіона дальнім оверхендом, зближувався та накидував іще. Це епізодами працювало, бо мексиканець далеко не найкращий у роботі ногами та не завжди вчасно викидав джеб. Я очікував іще більш одностороннього поєдинку від початку, однак Хегай показав явно більше. Еспіноза забирав раунди, але своїми жорсткими хуками українець постійно тримав його в напрузі. Звісно, хотілося ще більше пресингу від Арнольда і більше рухатися, коли суперник атакує. Наш боксер наївся аперкотів на всю кар'єру попереду. А у другій половині Еспіноза стає ще точнішим та серйозно розбиває фейс українцю.
Кут задумувався про зняття Арнольда, але зробив це лише після 10-го раунду. Еспіноза видав адекватний чемпіонський виступ і забрав перемогу вдома. Чогось особливого не показав, але і претенденту залишив небагато шансів на успіх. Хегай же вперше вийшов на титульник проти дуже незручного боксера і видав кілька пристойних раундів проти височезного бійця. Але нічого не зробиш, саме така опозиція дуже незручна для нього. А хто ще не підписався, то нагадую, що варто зробити це прямо зараз. Попереду вікенд топового боксу. Давайте стежити за ним разом.